Канцлер Німеччини Олаф Шольц після завершення візиту до Ізраїлю не зміг одразу вилетіти з країни через сигнал повітряної тривоги, що спрацювала в аеропорту Бен-Гуріон. Німецький політик був змушений залишити борт згідно із протоколом безпеки. Відео інциденту виклала у Твіттері журналістка Сара Зіверт. Після спрацювання тривоги пасажирів урядового літака негайно евакуювали. Вийшовши з лайнера, Шольц разом з усіма ліг на злітну смугу.
Vielleicht sollten wir von dem Auto weg.
Потім канцлера Німеччини відвезли до одного із укриттів, розташованих у будівлі аеропорту. Також повідомляється, що Шольц побачив два вибухи, пов'язані із роботою ізраїльської протиповітряної оборони. Щойно заходи безпеки дозволили Шольцу з делегацією далі здійснювати виліт, літак було оглянуто і борт із Тель-Авіва вирушив до єгипетської столиці Каїр. Зазначимо, що німецький канцлер став першим главою уряду країни Європи, який відвідав Ізраїль після початку широкомасштабного нападу бойовиків Хамас. До речі, держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого повторного візиту до Ізраїлю був змушений також ховатись від обстрілів у бункері разом із прем'єр-міністром країни Біньяміном Нетаньяху. Варто зазначити також, що й вісімнадцятого жовтня президент США Джо Байден має намір відвідати Ізраїль. Раніше у Білому домі також повідомили, що свою заплановану поїздку до Йорданії американський лідер уже скасував.